Сьогодні ми живемо і відбувається шалена війна проклята. Багато людей пережили якісь незворотні речі. Хтось втратив рідних, близьких, здоров'я, сенс життя, майно. Ну, багато речей, які не можна повернути. А ще образливіше те, що не дає спокою, коли ти не бачиш кінця. Де ж у цьому кінець? А ще більше те, що обурює, коли бачиш, що зло воно не покаране. І тоді приходить взагалі повна апатія, депресія, зневіра, страх, саме те, що наповнює цей світ. Відповідь лише у Бозі. Як можуть допомогти правителі, якщо, знаєте, сьогодні багато хто стали вже як людожери якісь. Ми бачимо, скільки нелюдяності цієї твориться у світі, беззаконня, безкарності цієї всієї, нечистоти всієї цієї. Потрібно усвідомити, що на нас усіх чекає воскресіння мертвих. Усі мертві воскреснуть. Христос, крім любові, так турботи, яку Він дав, спасіння, те, що Він нас викупив від смерті, пекла, Він нам показує ще дуже важливі речі про суд Божий, про воскресіння мертвих. Він каже: покайтеся, віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Боже. Тобто є світ просто фізичний, який все одно недовгий, п'ятдесят, двадцять, тридцять, сто років. Фізичний світ. У кожної людини він обмежений, але є Царство Боже, цей вічний світ. І Господь переводить наш зір, наше розуміння на цей світ, який ось-ось незабаром відкриється. Ми наближаємося до кінця та до розв'язки історії людства у такому форматі, як ми бачимо. Бог і цей духовний світ, і Царство Боже, вони почнуть вторгатися і вливатися, поєднуватися з історією людства. І цей весь просто такий фізичний, матеріальний світ, який ми уявляємо, він почне руйнуватись просто як будиночок якийсь картковий, як іграшки якісь, раз і руйнується. І що відбуватиметься, до чого ми маємо бути готові, адже все залежить від того, куди ми далі підемо, там, де взагалі буде все зло зібрано. Ось ми, коли стикаємось на землі зі злом, ой, як це жахливо, як це погано. Чи попереджав про це Ісус? Звісно, попереджав. Він казав, що якщо ми не віритимемо в Бога, якщо ми не йтимемо за Христом, то тоді буде на землі царювати хто? Вершник сатана, який лукавий, брехун. І ми бачимо світ переповнений брехнею та лукавством. Війна, тобто насильство буде. Далі буде мамона, корупція, що люди готові за якесь багатство чи гроші Продати і проміняти все. Не цінні ані людські життя, нічого святого, бачимо, немає навіть у цей час. І далі за ним що йде слідом? Смерть. І як багато ми бачимо смерті. А за смертю слідом йде що? Пекло. Фініш пекло. І що ми бачимо, коли ми розмовляємо з людьми, які на передовій, які військові, що вони кажуть? Вони кажуть, там пекло! І це пекло вже тягнеться на тисячі кілометрів. Розумієте, там апокаліпсис. І як це зупинити? І як цьому запобігти? Як же від цього втекти? Вихід залишається лише один. Той, хто може це зупинити та перемогти – Ісус. Скажеш, ну яким це чином? Елементарно, знаєте, ось як сьогодні навіть військові, вони пишуть і кажуть, так, раніше у нас на початку війни не було зброї, але Україна перемагала. Вона виганяла ворога і е, відвоювала так багато своїх територій. А зараз, кажуть, у нас набагато більше зброї, але ми не можемо перемагати та мати таку перемогу, як ми мали спочатку. Це те, про що ми завжди говорили. Бог дає перемогу. Бог дає перемогу. Ні зброя, ні сила, ні щось інше. Над усім, над усіма цими вершниками апокаліпсису є Бог. І тільки Бог, Він може зламати їхні гриви, їхні шиї, їхні хребти, нагнути, нагнати, поставити їх у стайню. І завдання, щоб люди навернулися до кого? До Бога. Але найголовніше, знаєте, багато людей, здається, вони пішли безкарними. Царі, правителі, вельможі, прості грішники та всі люди. Ви знаєте, в Біблії Ісус наводить у приклад міста, які не хотіли слухати Євангеліє про Царство Боже. І Він каже, Содому буде легше. Про Гомору, про Содом каже, їм буде легше на суді Божому, ніж вам. І на суді Божому приходитимуть інші люди, ниневітяни, цариця Шеви, і вони засуджуватимуть той самий єврейський рід, який не хотів вірити в Бога. Вони не хотіли слухати Слово Боже, жити за Словом Божим. Вони не хотіли каятися. Повстануть народи, які покаялися, які за багато кілометрів приходили послухати мудрості Слова Божого, так, послухати закону Божого. Цариця Шеви прийшла до Соломона, ніневітяни, прийшов пророк Йона, і вони покаялися, хоч вони такі людожери, лиходії були, таке плем'я лиходіїв. Бог каже, я знищу весь цей народ, це місто. Іди, скажи за кілька днів. Пророку. Він каже, буде знищено. І пророк пішов туди. Коли він їм сказав, вони покаялися, постили, молилися, навернулися до Бога. І що зробив Бог? Оскільки вони покаялися і волали до Бога, він зупинив цю кару. Прийшов порятунок, прийшла милість, Бог дав їм час. Ось що може Бог і що робить Бог. І що нам треба усвідомити, що коли всі люди повстануть на суд, ті люди, які були людожерами, Ті, які вбивали людей, які гвалтували людей, і вони не отримали навіть на землі повної відплати. Щось вони встигли отримати, але на суді проти них повстануть усі ці люди. Вони як свідки скажуть: ти був гвалтівник, ти був убивця, ти привів смерть у моє життя, в мій дім. Так само. А ти був розділювач у церкві, а ти був наклепником у церкві. І у Бога там все буде відкрито, думки, помисли, усі справи. Тобто, чи зможуть вони виправдатися? Звісно ж, ні. Такі віруючі, які живуть у ремствуванні, в осуді, вони невірні. Вони в розлученнях перебувають, невдячні, горді, пихаті такі, образи душевні, тілесні та сатанинські такі. Що буде? І вони про себе так багато думають. Повстане безліч людей, проти яких ти грішив, будучи віруючим ти чи невіруючим, і вони будуть твоїми свідками. І це буде Божий суд. Крім Бога, безліч буде свідків. Все, що ти в житті зробив, гарного чи поганого. Так само ось як зараз йде війна. Хтось на цій війні справді віддає своє життя для порятунку людей, щоб захистити, може, свій дім, захистити дітей, сім'ю, близьких, церкву ту ж саму захистити, розумієш, щоб була свобода проповіді Євангелія. Тому що є люди, які кажуть, ви знаєте, я воюю тут, щоб була свобода, і щоб люди знали Бога. Я належу до церкви, розповідає, я взагалі борюся, каже, за церкву. Тобто у цих людей набагато більше розуміння. І ти думаєш, хах, що ця людина? Вона взагалі розуміє, що вона каже. О, я хочу тобі сказати, коли всі повстануть на суд, ці люди, вони ставатимуть великими людьми там, розумієш? Які робили це з любові, які боролися за істину, за Христа, за благодать, які не були просто гвалтівниками, вбивцями, які не йшли завойовувати, як у десяти заповідях написано: не вбивай, не кради, не гвалтуй, не чини перелюбу, не жадай чужого, шануй батька та матір. І що буде тоді на Божому суді? Один виходить, він буде як убивця, а інший виходить, він віддає життя. Кому буде у цій ситуації плюс, а кому буде мінус? Виходить, що ці люди, які страждають, які пригнічені, може навіть ці люди, які загинули, вони будуть судити, вони будуть свідками.
І вони, як ніневітяни, прийдуть і будуть говорити: ні, ця людина не може бути врятована, нічого не забуто. І ми повинні розуміти, а чи готові ми до цього? І з одного боку, що робити, якщо ти не готовий? Потрібно каятися. Що таке покаяння? Виправлення всіх помилок і жити далі з Богом. Якщо ти розчарований у житті, зрозуміти, тоді не все втрачено. Тобі треба зрозуміти, що сенс життя – це Бог. Тому я вас закликаю дійсно, щоб усвідомити, зрозуміти, заспокоїтися і почати шукати Бога, зосередитися на Богові, пізнавати Бога, що потрібно виправити, змінювати своє життя, перерозподілити його зовсім по-іншому і по-іншому почати оцінювати свій час, всі ресурси, які є, і зовсім по-іншому жити. І не переживати, якщо хтось тут лиходій, хтось щось не зробив і таке інше. Настане час. Нині час милості та благодаті, час порятунку. Ми всім даємо прощення, любов та порятунок, але якщо люди не виправляться, настане час на суді Божому. Усі люди повстануть. І ніневітяни, і ті, що содомляни. Усі люди повстануть. І вони таким людям скажуть: ви на нашому прикладі нічого не зрозуміли. І, звісно, не прощення буде, там уже буде суд. І там уже ми говоритимемо, що ти робив це, те, п'яте, десяте тощо, і виходу вже там не буде. Тому Біблія також каже, що пастори, вони повинні будуть дати звіт на суді за свою паству, що ти робив, чи добре, чи лихе. Тому нехай Бог дасть вам усвідомлення, розуміння, откровення, тому що про це говорить кожне Євангеліє, що буде суд Божий і що всі люди повстануть, воскреснуть на суд Божий. Але так само воскреснуть люди, які будуть говорити: ти лиходій, ти блудник, ти лукавий, ти ремствувач, ти грішник, ти нечестивець, ти невірний, ти мамонщик, ти сатаніст. Розумієте, так? І вони будуть мати всі факти. У Бога все буде відкрито. Це ми маємо зрозуміти. Тому Ісус і скаже: праворуч ідіть благословенні, а ліворуч прокляті. Тому приготуйтеся, любі, до воскресіння мертвих і до суду Божого. І тому ми вас закликаємо, щоб вам бути у правильному місці, у правильну годину. Але це визначається саме зараз, ні колись іншим часом. А зараз це все визначається.
Ми будемо мати вічне життя або не будемо мати вічне життя. Тому як це сильно? Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Алілуя!
Алілуя!
Тому, улюблені, приготуйтеся до цього моменту, адже найголовніше, де ти будеш, ти повстанеш у цей час, воскреснеш як суддя, ти будеш із Христом, або ти будеш підсудний. І кожна комашка, кожна какашка і кожна взагалі жива істота, вона свідчитиме про твої гріхи і про все, що ти зробив, чи добре, чи лихе. Алілуя! Живіть вічно, любі, і знайдіть справжній сенс життя, тому що це є Ісус Христос. Він є відповіддю. Тому блаженні ті, хто плаче. Коли Ісус прийшов на землю, Він сказав, чому? Тому що в Ісусі, у Царстві Божому, у воскресінні мертвих, у суді Божому, у житті вічному є відповідь для всього. Алілуя! Нехай благословить вас Господь.
Алілуя!
Не пропустіть це блаженство, адже Ісус прийшов, щоб ви були щасливі. Амінь.
Алілуя!
Знайте, що зло переможено. Ісус прийшов, сатана переможений. Залишилося небагато часу. Для чого, ще раз кажу, цей час? Для того, щоб кожна людина визначилася, вона з Христом чи вона із сатаною. І слова людини, її справи, її життя, вони показують її думки, як вона живе, на чиєму вона боці. Приготуйте і себе, і рідних, і близьких, і кричіть, і сповістіть всім, що прийде воскресіння мертвих і суд Божий. Амінь. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Алілуя!
Алілуя! Слава Господу!
Слава Господу!